Вправа 939. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні m, що множиться на а мінус b, додати 3а мінус 3b. Ну що ж, групуємо доданки, запишемо перший множник без змін, m, а у дужках а мінус b, потім додати, ну і 3а мінус 3b групуємо. І це дорівнює. Перший множник запишемо без змін, m, а мінус b, потім додати, а у дужках давайте винесемо за дужки множник 3. То тоді, якщо ми його винесемо, буде 3, а в дужках тоді залишиться а відняти b непідкресленим, і це дорівнює. Ну що ж, а зараз бачимо, у нас є спільний множник а мінус b, його можна винести за дужки. Отже, записуємо а мінус b, що множиться. А в дужках записуємо те, що не підписане, не підкреслене, це буде m додати 3. Є. Переходимо до другого завдання. А, що множиться на b плюс c, додати b плюс c. Ну що ж, записуємо тоді, що це можна записати як а, що множиться на b плюс c, ну і додати b плюс c. Згрупуємо. Якщо ми b плюс c помножимо на одиницю, це також буде b плюс c. А зараз b плюс c ми спільний множник можемо винести за дужки. То ми записуємо, що це буде дорівнювати b плюс c, що множиться. Отже, непідкресленим залишилося а додати одиниця. Це те, що було непідкресленим. Є. Переходимо до третього завдання. 3а мінус 3c додати xa мінус xc. Ну що ж, тоді давайте ми згрупуємо доданки як 3а мінус 3c додати, ну і групуємо xa мінус xc. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках виносимо за дужки трійку, то буде 3, а в дужках запишемо те, що не підкреслено, а відняти c. Додати. У других дужках давайте винесемо за дужки х. Ось він. То тоді ми пишемо х, що множиться, а в дужках тоді буде а відняти c. І це дорівнює. Ну що ж, тут бачимо, що а мінус c, спільний множник повторюється, його можна винести за дужки, то записуємо як а мінус c, що множиться. І записуємо те, що не підкреслено, буде 3 додати х. Є? Переходимо до четвертого завдання. АБ мінус АС додати 4b плюс 4c. Ну що ж, давайте групувати тоді.
Як тут можна згрупувати? Давайте згрупуємо АБ мінус 4Б, АБ мінус 4Б додати. Ну і у нас ще залишиться тоді мінус АС додати 4С. Є? Ну що ж, що тоді можна винести? З перших дужок можна винести b. Давайте я підкреслю. То це буде b, а у дужках тоді залишиться непідкресленим а відняти 4. Ну, а в других дужках, тут я не буду підкреслювати, винесемо за дужки додати мінус а, мінус с, вибачте. Тоді в дужках залишиться, було мінус АС, ми забрали мінус С, буде А. Потім було плюс 4С, ми заберемо множник мінус С, то буде мінус 4. І це дорівнює. Ну що ж, підкреслюємо тоді, тут у нас є спільний множник всюди, а мінус 4, виносимо його за дужки. А в дужках тоді залишиться з першого виразу b, додати мінус c або відняти c. Є. Записуємо відповідь. Ну що ж, в першому завданні записуємо а мінус b, що множиться на m плюс 3. У другому завданні записуємо b плюс c, що множиться на а плюс 1. У третьому завданні записуємо а мінус c, що множиться на 3 плюс х. У четвертому завданні записуємо а мінус 4, що множиться на b мінус c. Є.